Усім привіт! Сьогодні дивимося з вами сумки і взуття. У дні оновлення в двох секондах я була. В цьому ціна 460 гривень, здається, за кілограм. Першою покажу вам сумку. Пише Карл Лагерфельд. Фух, язик не зломила, супер. Але я на 95, нехай буде відсотків, впевнена, що це підробка. Тільки що читала про ці сумки, пишуть, що там використовується матеріал високої якості. Тут видно, в кількох місцях були подряпинки. І пише там, що фурнітура досить високої якості. Тут же, як бачите, поломана. Але якщо навіть і підробка, ну і знову ж таки, стверджувати не буду. Етикетка мені, ну, видається такою, наче якісною. І всередині монограмна підкладка, ну, теж не знаю, чи заморочувались би на підробці. Ну, коротше, по якості вона погана. Хто розуміється, підкажіть. Ну, я думаю, що це не оригінальна, так мені здається. Але цікаво, цікава знахідка, якщо для себе там, можливо, більш дешевий день відреставрувати, і хто там знати буде. Виглядає вона непогано. Далі я не пам'ятаю, чи я важила, мені здається, близько 300 гривень вона затягнула, ця сумка. Далі ось така сумка. Мені вона дуже сподобалась. Якби вона була в гарному стані, можливо, я б її собі купила. Вона не зі шкіри, хоча сама якість екошкіри дуже хороша. Така вона цупка, груба, якщо розумієте, про що я. Вона трішки затерта, бачите, ну це не шкіра, це дермантин чи екошкіра, як зараз модно казати. Трішки затерта і є пошкрябанки. Я намагалась серветкою витерти, воно не витирається. І отут трішки, ну тут не критично, тут і самому можна підшити акуратно. Але те, що вона от пошкрябана і затерта, то звісно, що ну, не треба вона мені, але якість тут висока. І ручки, ну тут не критично, вони трішки зовсім там по краям полущені, там носі не видно було б. Але подивіться, яка вона всередині. Бачите, що всередині ще одна вкладка. Не знаю, я такого бренду не знаю, але якість дуже висока, ну, міцна сумка, скажімо так. Оця мені теж непогано сподобалася. Я б собі взяла б, якби вона більша була. Мені подобаються такі дуже об'ємні. По стану вона, в принципі, без претензій. Я спеціально намагаюся показати вам з усіх сторін і показую, ну, як пояснити, ще, щоб було чесно, коротше, з усіх боків. Ну, класна ця сумка, хто любить такі, ну, мені особисто подобається. Мені подобаються шопери такі об'ємні. Я люблю. Тут, бачите, імітація типу <laughs> шкіри з крокодила. Це всередині вона так виглядає, теж гарний стан, бо буває там чимось залито чи замурзана, але хороша. Так, я прикину, скільки вона затягнула. Ну, 330 гривень для сумки гарного стану може бути. Так, далі ось така сумка, особливо враховуючи те, що леопард зараз в тренді. Дивіться, я її розглядала, от мені оця частинка, мені вже підказали, оця леопардова, мені вже підказали тут в коментарях в Ютубі, що це шкіра, коров'яча шкіра, коротше.
Бокова частинка, ну тут замшева, тут видно. А от основа мені наче й схожа на шкіру, ну оця основна частина. Але я от ніколи не бачила, щоб отак шкіру запаювали. В основному мені наче оце яку шкіру так запаюють, щоб вона там не розшаровувалася. Ну, не знаю, крутила, вертіла. Ну, мені схожа на шкіру. Ну, бачите, тут зшито теж так, наче, ну, як характерно для шкіри. Ну, не можу сказати 100%, ну, відсотків на 80 я впевнена, що вона шкіряна, ця сумка. Цікава, навіть би якби не шкіряна, теж, мені здається, хто любить такі невеличкі. Я дуже мені зручно, коли от на плече кинув і руки вільні. Цікава така, почистити буде хороша. Наплічник такий, щось тут, ага, тут застібки немає. Ну, він, мені здається, до гривень до 300 затягнув би в день оновлення. В цьому секонді оновлення раз у 2 тижні. То це якщо йти, то шукати більш дешеві дні, там тоді ремонтувати, бо це його взяти, а потім ще понести в ремонт, то, як ото кажуть, шкурка вичинки не коштує. І він не шкіряний, він, здається, з дермантину чи екошкіри, як зараз модно казати. Але стан непоганий, знову ж таки. Можливо, там, але бачите, тої застібки навіть і немає. Це її треба або підбирати другу частинку, або взагалі замінювати. Ну, замінювати тут, мабуть, проблематично буде. Ще ось такий синенький. Оце не пам'ятаю, чи шкіряний він, чи ні. Не згадаю. А, ні, не шкіряний він. Показує, що тут незначні тріщинки на ручці. Ну, вони не критичні. Якби в більш дешевий день, мені здається, що можна брати. В день оновлення хотілося б, звісно, як уже, як то гулять, так гулять, щоб все було ідеально. Ну, і бачите, і тут ось. Я відразу не побачила. Якби побачила, то й не показувала б вам, не підходить нам. Це, звичайно, така сумочка. Ага, це теж розігналася. Бачите, не хочу я показувати те, що з дефектами. Ну, день оновлення треба дивитися тільки хороше, нам не треба те незрозуміле. Ось така сумочка, вона, до речі, легенька, дивіться, чистенька, акуратна. Ну, от знову ж таки, щоб руки вільні були, там телефон вкинути, гаманець якийсь ще, може, необхідні речі. Бутерброди якогось вкинуть, хай буде, нехай лежить в сумці. Ну, хороша, дивіться, бачите, вона без претензій взагалі. І вона легка, мені здається, може вона гривень 150 затягне, а може й менше. Ну, така. Оця дуже класна, але шкода, бачите, перевелася на ній щось темне з якоїсь іншої, можливо, сумки. Ну, вона в ідеальному стані, ну, воно, мені здається, воно не відмиється. Я колись брала, типу, подібні речі, не сумку, а якісь, чи штани я брала, чи не пам'ятаю, що я брала, ну, воно не відтирається, воно прямо так глибоко туди проходить. Знаєте, як ото одяг линяє, так само і тут. Це шкіряна сумочка, така дуже цікава, але це для любителів таких незвичайних речей. Мені здається, що це ручна робота, таку я маю підозру. Ну, видно, звісно, що вона шкіряна і такі шви. Ну, цікава, цікава річ для поціновувачів. Мені здається, що Супер. Ну, її, мабуть, трішки підчистити, бачите, бо вона трішки брудна, як вона там транспортувалась, невідомо, але хто любить, то супер. Оце сумка теж шкіряна, бачите, воно характерно для шкіри, позатиралося. Ну, можливо, там не модна молодіжна, але мені здається, що такі речі, вони, ну, не, як поза модою, коротше, для любителів. Такі, ну, якісна, видно, що якісна. Мені там писали колись в коментарях, що можна підфарбувати акуратно. Ну, я думаю, що можна, але... Хоча, ну, от бачите, бруд я не побачила. Ну, це може відітреться, оте підфарбується. Ну, але шкіра. Мені здається, що варта уваги. Хоча в такому стані її, може, в день оновлення і не заберуть. Та не може, мабуть, і не заберуть. Можна в більш дешевий прийти. Це типу Москіно. Ну, я, чесно, я знаю, що там його купують подорожче, а наскільки він дороговартісний, чесно, я не знаю. І цей ланцюжок, він важелезний, отам облізлий. Ну, це так, ото побачила та взяла показати вам. Ну, не знаю, мені здається, що ця сумка непрактична. Я намагалась витягнути ланцюжок, оце, щоб, типу, зробити ручку, воно застряє незручно. Ну, в принципі, стан непоганий, єдине, що ланцюжок, ото, можливо, його на щось інше можна замінити. Але теж, ну, не знаю, вирішила взяти, показати вам, щоб ви подивились. Ось цей наплічник в ідеальному стані, абсолютно. Може, він і новий, я не знаю, такий сріблястий, ну, наче не шкіра, я вже так розглядалася. Але, ну, якщо якось шкіра, то такої досить непоганої якості, як на мене. Він не м'який, він такий середньої щільності, просто що сріблястий він, можливо, на відео не видно, він не білий, він сріблястий. Можливо, на літо більше, ну, зараз. Ну, а може, як акцент якийсь взяти, не знаю. Хотіла показати ось таку сумку, але побачила, що порвані ручки, ні, не хочу витрачати час на неї. Ось такий наплічник. Тут трішечки понизу, мені здається, що було там забруднення трішки. Ну, воно не критично, воно в нос цього не видно буде. Але, знову ж таки, купувати в день оновлення, ну, гривень 200 він точно затягне, то наче якось і не хочеться. Всередині, не пам'ятаю, ну, Primark це... Та наче непоганий. Ну, це на літо, звісно. На осінь то вже наче щось руденьке хочеться, або коричневе, або темненьке. На літо було б непогано. Ось ця сумка, здається, непогана. Вона, якщо не помиляюся, без дефектів. Ну, більш літній варіант. Але хороша, мені оці металева фурнітура такої, наче цікавості якоїсь додає. Ручки теж не облізли і всередині хороша. А, знаєте, що там? Я згадала, там жовтувате по краю всередини. Воно на відео, може, не дуже видно, точно я згадала. Там, ну, я ж кажу, знову більш дешеві дні. В дорогий день, в день оновлення, там ще довгий пасок, я оце люблю, як на плече закидати, але не підходить нам в цей день. Це взяла показати вам косметичку, бо вона шкіряна.
Але якщо підфарбовувати, то мені здається, що це дуже складно буде вгадати з фарбою. Це, можливо, хто там займається професійно реставрацією, то там можна <laughs> наколотити з кількох кольорів. А так мені здається, що так сам не вгадаєш. І така сумочка, звичайно, нічого такого, там незначний нюанс на ній невеличкий, але, ну, така. Хто любить не дуже великі сумки, невеликі і не маленькі. Ага, тут бачите, скільки, о, така цікава вона. Щось я тоді не звернула увагу, як знімала, що тут скільки відділень є. До речі, пломби тут вішають не тільки на люкси, а й на звичайні речі, на головні убори, на оці сумки. Я так розумію, що були випадки, коли крали. Така <laughs> цікавий рюкзачок взяла вам показати. Я це завжди думаю, як в ньому під дощ потрапити. Уявіть, який це запах буде стояти від оцього пір'я. З цього секонду я пішла, в ньому я була в четвер, це вже наступний секонд, це в п'ятницю. Тут ціна 399 гривень за кілограм, день оновлення. І прийшла я в цей секонд-хенд уже десь о 13 годині. Тобто, хто хотів там розібрати на перепродаж, урвати найкраще, то вже позабирали. Це вже, так скажімо, те, що лишилося. Кросівки не фірмові, не брендові, але дуже легенькі, дуже комфортні, їх відчистити, відмити були б супер. Кеди. Я от собі такі хочу кеди, але мені от не подобається цей матеріал, типу як штучна замша. Я не знаю, як його відчистити, я взагалі намагаюся замшою не брати. Але такі прикольні, ну зараз же актуально на такій платформі, але вони важкуваті. Я навіть, здається, їх зважила, пішла вам, щоб показати, скільки вони затягнули. Ну, загалом стан непоганий, відчистити, то, в принципі, нормально, якщо, звісно, буде можливість відчистити замшу. Ну, майже 300 гривень. Багато кедів було цього разу, я ж кажу, це вже позабирали, мабуть, це зовсім нові. То знаєте, чим класно? Тут широка така ніжка, прямо візуально видно, чи тут широкі самі кеди. У кого широка ніжка, або хто любить, знаєте, ну, радять же лікарі, щоб була більше простір всередині у взутті, то це дуже класний варіант. І вони тоненькі, новенькі, взагалі супер. Так, оце такі ці чоботи хотіла показати, але побачила, що підбори стоптані, ні, в день оновлення нам це не підходить. А оце, дивлюся, шкіряні, ну мене не так зацікавили самі чоботи, як те, що написано тут виготовлено в Бразилії. Мені щось останнім часом, скільки трапляється взуття шкіряного виготовленого в Бразилії, щось раніше не звертала уваги. Ось такі цікаві чоботи, я не знаю. Я вже стояла, думала, під що їх носити, але вони в ідеальному стані, вони новесенькі. Ну, мені здається, що не для дому вони. Підошва така не схожа для дому, як для дому. Але дівчата там, які мають свій образ, стиль, мені здається, що можна таке щось цікаве придумати. Ну, мені здається, що вони теплі-теплі, хоч і штучні, але мені здається, що має бути тепло.
Ну, головне, щоб сніг не танув, бо як почне танути сніг, то буде таке собі. Оці Тімберленди, чесно, не знаю, чи правильно наголос ставлю, я не знаю, чого їх не забрали на перепродаж. Я ось перед тим, як озвучувати відео, я подивилася, такі коштують близько 5 тисяч, плюс-мінус. Ну, я так бігом оглянула, можливо, я щось не помітила, але вони нові, вони нові. Я це думаю, знаєте, можливо, там, поки вигрібали все, хтось ухопив, носив, носив, а тоді передумав брати і поставив їх. Бо вони, ну, це шкіра однозначно, і вони нові, не знаю, чого не забрали. Ось такі мені дуже подобаються, дуже зручні. Я оце мамі свої такі беру, і у мене подібні скетчерси є. Дуже в них зручно, вони просто невагомі. Оце зараз одні, а потім ще далі у відео покажу ще одні, я вам зважу, будете в шоці, скільки вони затягують, от зовсім легенькі. Це або у кого така, ну, у дівчаток побільше ніжка, або чоловічі, можна чоловікам, вони ж чорненькі. Ну, це босоніжки такі, загальний стан непоганий, бачите, підошва хороша, але знову ж таки устілка, там, де пальці, ну, брудна, я не знаю, як її приводити до ладу. Такі, до речі, можна в несезон взяти більш до дешевих днів. Ось такі балетки біленькі, але дуже вони, не те, що вони покошлатані, а бачите, ворсяться дуже. Мені здається, воно якось надягти, воно буде неакуратно виглядати. Але нові, це, мабуть, вони поки возились туди-сюди, то таке з ними сталося. Оце цікаве взуття. Я думала, знаєте, можливо, це для лікарів щось типу кроксів. Але там написано, ота бірочка зелена, там, здається, написано, що місто і село, якось так, коротше. То я оце думаю, можливо, це, не знаю, для сільської якоїсь місцевості. Ну, вони такі грубі і важкі. Ну, ці капці я не могла вам не показати, чи туфельки, чи чобітки, не знаю, це, мабуть, взагалі для новонароджених. Оце ж як шукаєш, коли треба, то не знайдеш, а як не треба, то є. Оці мені дуже сподобалися, у мене, ну, як подібні, по такому стилю, коротше, зроблені, мережевні, але підошва тонша. Я їх колись купила в секонді взимку за 20 чимось гривень. І там перших відео моїх на Ютубі вони є, і мені навіть писали за них в Інстаграмі, щоб відкупити. Але я сама в них хожу, мені вони подобаються. Так, оці, дивіться, хотіла показати. Це шкіра, замша, не знаю. І підошва, я так розумію, що теж шкіра, дуже якісні вони. Це Mark Spencer, здається, дуже хороші. Це, мабуть, якась дуже якісна лінійка, чи я не знаю. Ну, видно, і по вигляду видно, і по відчуттям. І розмір на невелику ніжку, можливо, навіть 35-36. Чогось я не звернула уваги. Показую конверси, бо мені колись робили зауваження, що я не показую. Я стараюсь показувати взуття, яке в нормальному стані. Ну, не просто там, яке воно є. От бачите, вони стоптані, стерта підошва. Тобто, ну, брати їх, воно, може, не буде відчуватися, ну, там, в носці, але воно, мені здається, що буде, ну, для постави, для організму, коротше, не дуже корисно стоптані на одну сторону.
Оці чоботи, чи так, чоботи непогані, я хотіла вам показати. А тоді дивлюся, от, мабуть, як брак виробництва, я не знаю як. Тут, бачите, напис, наче як відпресований трохи, і, мабуть, дуже сильно перетримали, і оцей значок просто наскрізь пропалився і, ну, не знаю, можливо, до дешевого дня достоять. Тут нічого особливого, але просто 35 розмір я хотіла показати. Я знаю, що багато дівчаток, особливо от XS, 2XS, у них розмір ніжки 35, вони завжди ото шукають в дитячому взутті, а тут такі уги, наче не дуже схожі на дитячі. Оце мене завжди бентежить, коли от замша, натуральна замша, а всередині штучний матеріал. От може хто знає, в мене тільки одного разу я купила собі уги, що вони натуральні були і ззовні, і зсередини. От хто знає, чого так роблять? Ззовні натуральні, всередині штучний матеріал. Це щоб здешевити, незрозуміло. Так, за Primark цей мені знов написали, що це дешевий, неякісний. От я спеціально взяла показати кеди. Мені, до речі, там лишали коментар, що були в Європі в магазині, і там досить непогані речі бачили, не всі неякісні. Дивіться, от кеди, в них видно, що вони носилися, вони ношені, але вони цілі, вони в нормальному стані, їх відмити, що можна носити. Оці туфлі просто, не знаю, мені в саме серденько. Це 35 розмір. Я маю підозру, що вони були в люксі спочатку. Їх не забрали з люкса, бо 35 розмір, він не ходовий. І тому от потрапили вони в загальний зал. Ну, мені, по-перше, що колір подобається, а по-друге, не знаю, підбори такі масивні, ну, мені здається, що на них зручно буде. Ну, дуже круті. Там на підошві навіть плівочка поклеєна, типу вони, ну, геть, геть зовсім новесенькі. Дуже, ну, мені дуже сподобалось. Так, знову кеди, я ж кажу, багато кедів було, і я впевнена, що ще велику частину їх розібрали. Бачите, ну, вони в гарному стані. Вони, хоч і носились, мені здається, там, бачите, трішки по підошві видно. Угу, трішки видно. Але непоганий стан, непоганий. І вони такі, наче як екошкіра, таке щось незрозуміло. Тобто, мені здається, що вони промокати не будуть, вони не з тканини. Ну, це адідаси взяла показати вам. Ну, хоч і адідаси, але толку з того, що вони адідаси, як вони зношені. Можливо, навіть назва є, молодь там якось їх знає по моделям, якісь, може, назви. Ну, вони просто з тканини. Просто показала, що є. О, оце в мене майже такі самі скетчерси. І мені так зручно в них, я вам не можу передати. Вони просто невагомі. Я взяла їх навіть, щоб зараз піду вам зважу і покажу, наскільки вони затягують. Мені здається, вони ще дешевше, ніж нові купить будуть. 109 гривень. Ну, де зараз взуття за 109 гривень? Ну, вони в класному стані. Це такі капці для дому. Це, може, знаєте, у кого приватний будинок, у кого дуже холодна підлога. Мені здається, що дуже комфортно. Не знаю, я на них дивлюся, мені так зразу тепленько навіть стає від самого вигляду. Хороші і в гарному стані. Вони теж небагато затягнуть. Мені здається, що десь до 150 гривень, мені здається, не більше. Ну, ось такі балетки, ну це вже на весну, на ближче до літа, пудрові. Мені здається, що до середини тижня вони точно достоять, а може й до останніх днів достоять.
Такі речі буває лишаються. Ну, коли не сезон. В сезон, звісно, б забрали. Ось такі ще капці, ну вони зношені трохи, але вони, дивіться, скоріш за все, що це я вже крутила, вертіла, мені наче вони замшеві, наче замша, ну але всередині штучне. Ось такі капці. Мені здається, що в них є якась назва, якщо знаєте, то підкажіть. Але вони мені такі цікаві, мені здається, от дівчата, хто там якось комбінує собі образи з якимись джинсами, там, мені здається, що круто було б зробити якийсь цікавий образ. Так, для фанатів Гаррі Поттера, я не фанат, але в мене кума у віці 33 років, не знаю, передивляється Гаррі Поттера регулярно. Зізнавайтеся, ви любите чи ні. Ось, дивіться, новенькі капці такі. Написано на самій основі «люблю шкіру». Типу, це я так думаю, що якась, може, лінійка окрема. Все шкіри, оці всі перетиночки шкіри і сама підошва. Ця частинка, бачите, вона теж шкіри. Ну, нові просто. Просто нові. Мені здається, що до дешевого дня, можливо, стоятимуть. Оці кросівки життя бачили, але хотіла показати вам саму ідею. Дивіться, як цікаво. Начебто і в кросівках, ну, можливо, там під якийсь образ треба кросівки, але в той самий час сітка і все дихає, все комфортно. Так, знову покажу вам сумки в цьому секонді. Нагадую, що ціна 390 з чимось гривень. Знову ж таки, о 13 годині я в цьому секонді опинилася, тобто, що хотіла, вже найкраще забрали. Це мені подібне десь щось на термосумку. Мені наче воно там, ну, ще блискуча така поверхня, мабуть, всередина. Тут немає, але мені дуже схоже. Мені здається, що має трошки вона тримати. Хотіла тепло чи холод. Хотіла показати вам таку цікаву сумку, але вона дірява. Мені ось ця зацікавила мене сумка. В принципі, в неї стан непоганий, але мені якби більше. От мені вона мала. Я колись купила подібну, вона в мене полежала, полежала, я віддала її подрузі. От мені подобаються дуже великі об'ємні, але, в принципі, ну, кому не принципово, ну, там, з приводу розміру, то так можна взяти. І я зараз покажу вам, скільки вона затягнула. Тобто однозначно дешевше, ніж в магазині буде, і, ну, новенька вона. Але, знову ж таки, кому що, кому шкіра, то, звісно, це не підійде, бо це просто звичайний дешевий матеріал. Так. Але по якості, ну, в принципі, нормально, вона не одноразова. Дивіться, 130 гривень. Де зараз такі ціни 130 гривень? Ось така сумка непогана, але вона брудненька, бачите, вона брудна. Здається, більше нічого з нею немає. Хоча можна спробувати буде відтерти чимось, ну, але це, знову ж таки, в день оновлення не хотілося б. І всередині вона нормальна, не забруднена, нічим не залита, в принципі, може бути. Ось це шкіряна сумка, але я не знаю, чи взагалі можна її реставрувати. От вона, бачите, вся пошкрябана якась.
Затерта, можливо, там, якщо професійний якийсь реставратор, але те, чи воно того варте буде. Але шкіряна, видно, що шкіра, і видно, що носилася, так, життя бачила, скажімо так, ну і пошкрябана. Я впевнена, що можна все зробити, але просто, ну, ціна питання, чи воно того варто. Ось ця сумка теж шкіряна, і мені цікаво, ну, бачите, воно пише, типу, люкс, щось люкс, прогавила, не прочитала вчасно. Всередині підкладка, ага, чистий люкс, не знаю, коротше, щось таке. Загалом вона шкіряна. На відео, можливо, погано видно, можливо, може здатися, що це дермантин, але ні. О, дивіться, тут видніше. Характерно такі затерті кутики, як для шкіри. І всередині вона підклад там, мені здається, таке, знаєте, як цупкий котон, тобто підкладка якісна, хороша. Ну, видно, що річ якісна. І замочки металеві, не знаю такого я бренду, але класна сумка по якості. Це звичайна сумочка, але тут цікаво зроблено, дивіться, замочок. Зараз я спробую його відкрити. Показую, що оця ручка, чи як сказати, чи пасочок, він не затертий, не подертий. Незручно одною рукою, але дивіться, як цікаво воно зроблено. Там є застібка, там воно не просто так тримається, що ви запихнули і все. Там є застібка, але вона, бачите, захована за отією смужечкою, хоп, і ви закриваєте, воно знову буде заховано. Цікаво, оригінально зроблено, так як на мене. Ну, це знову ж таки невеличка гаманець сюди покласти, телефон, якісь такі речі. Це дуже подібно мені було на замшу. Ну, воно таке брудне. Та частинка видно зразу, що то не шкіра. Ось бачите, воно такий матеріал. Ну, можливо, може здаватися, що шкіряне, але повірте на слово, то не шкіра. І не замша. Таке воно. Не знаю, навіть мені цікаво, чи забирають такі речі, чи ні. Так, ось така сумочка, вона в гарному стані, але я оце на відео дивлюся, що трішки верх викривлений. Мені начебто, чи то мені здалося. В принципі, бачите, непоганий стан, але мені наче, а бачите, вона якась деформована, можливо, вона транспортувалася, якось погнулася. В принципі, стан непоганий, але шкода. Так, отака сумочка вишита. Ну, нічого такого, думаю, можливо, там кому під який образ би треба було б. В принципі, це передостання сумочка. Далі буде ще одна і все. Більше я для вас нічого не знімала в цей день. Дякую вам дуже за перегляд і дуже дякую за коментарі. Мені дуже цікаво завжди читати, дивитися. Буду вдячна, якщо буде зворотній відгук.